Різдвяне диво зі звичайної соломи, традиційні дідухи і павуки, зірки, дзвіночки та янголи, а разом з тим панно, скульптури, капелюшки з віночками та навіть предмети корисні у побуті, скриньки, підставки і цукерниці. Їх презентувала майстриня Юлія Чічак. Уродженка Кривого Рогу опанувала соломоплетіння за підручниками та починала із пшениці, а відколи мешкає на Прикарпатті багатому на жито, почала використовувати саме цей природний матеріал. Своїм умінням ділиться із дітьми, як власними трьома донечками, так і всіма охочими на спеціальних уроках, які веде в Небилівській школі, що на Рожнятівщині.
Кінець травня, початок червня, коли колос викидає жито, тоді я починаю жати, аби стебло було зелене і аби воно під час роботи не ламалося, аби м'яка була соломка для роботи. Беру сніп соломи, нарізаю окремі міжвузля, сортую, комусь треба тоненька на батіжок, комусь середня для зубчатки, якщо кошик, наприклад, плете. Я почала з цього року використовувати клей-пістолет. А взагалі до цього ми користувалися нитками, я починала зшивати.
Для зшивання капелюхів та кошиків навіть нитки не надто міцні. У таких випадках, каже майстриня, послуговується рибальською волосінню. Улюблена робота для пані Юлії та над якою працює у даний момент.
Складності нема ніякої. Головне – це мати бажання і терпіння. А технологія соломоплетіння настільки проста, що її засвоїть будь-яка людина, навіть маленька дитина. Моя Марічка, донька моя, має 5 років, вона вже листочки помаленьку допомагає плести. Головне – інтерес.
Коли техніка підкорилася, починається відверта творчість. Ідеї для неї у дітей, каже пані Юлія, найрізноманітніші. До прикладу, одна із доньок, прочитавши книгу про Гаррі Поттера, втілила в соломі головного героя. Інші створюють цілі сюжетні композиції за мотивами улюблених казок та мультфільмів. У самої майстрині вся оселя в оздобах власного виробництва. Ними прикрашає й новорічну ялинку, яка цього року поповниться новою колекцією солом'яних намистинок, свічок та символів 2014-го – коників.